Виготовляли окопні свічки, плели маскувальні сітки, влаштовували благодійні ярмарки та збирали тони вантажу на фронт. Вінницькі ліцеї регулярно передають на передову позашляховики, старлінки, генератори та мавіки, а ще тисячі патріотичних малюнків та оберегів для наших захисників. Перед стартом нового навчального року завдання освітян – створити безпечні умови для юних волонтерів.
Питання проведення ремонту приміщень для облаштування найпростіших укриттів, будівництво протирадіаційних укриттів залишається для Вінницької міської ради вкрай актуальним. Внутрішній простір приміщень укриттів комфортний, містить необхідне обладнання для організації освітнього процесу, облаштовані ігрові осередки, використовуються технічні засоби навчання.
Окрім укриттів, які облаштовані у більшості навчальних закладів як дошкільних, так і середніх, гостро стоїть питання й енергонезалежності. Через часті ворожі обстріли забезпечення безперебійним електропостачанням ліцеїв та дитячих садків громади – черговий виклик. Тож протягом року активно працюватимуть, аби залучити донорів для встановлення сонячних електростанцій на дахах закладів.
І ми повинні цю програму досить активно впровадити. Таким чином можемо направляти цю електроенергію в загальну мережу і, виходячи з цього, зменшувати нагрузку на централізовану мережу електропостачання.
У Вінницькій громаді 44 комунальні заклади освіти, 35 з них мають найпростіше укриття, облаштовані відповідно до усіх вимог. Тож їхні учні будуть навчатися офлайн, а інші – за змішаною формою. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.